дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Давайте дві тисячі купимо. Все, погнали. Рулетка. Тепер десять штук. десять зразу, десять штук. Я поняв, я зрозумів. Go цей. Усім привіт, друзі! Winterfell на зв'язку. Вводьте мій промо на будь-якому сервері ю ей онлайн. Дякую всім, хто вже ввів мій промокод і тим, хто буде вводити. Хелловін в юа онлайн вийшов. Що він з себе представляє, зараз дізнаємось. Протисніть лайк та підписку на канал, це дуже важливо. А ще заходьте в мій telegram, там сповіщення про конкурси, відео, стріми і так далі. Кому цікаво слідкувати за моїм каналом. Так, коли ви заходите в гру Хеллоуін дві тисячі двадцять п'ять, уже багато людей тут, бачу, грає, тільки оновлення вийшло, так от. Ось так от справа тут зустрічає Хеллоуін, потім заходимо сюди, тут тепер замість Battle Pass Event Halloween. Так, і то те саме нас зустрічає, позначити на карті. Нам треба, що? Нам треба місце відмічене на карті. Це Дід Гарбуз. Подивіться, тут людей.
Привіт, друже. Дякую, що прийшов на допомогу старому діду. Мені потрібно допомогти організувати свято. Далі. Треба знайти найбільші, найбільші гарбузи до свята, бо без них не буде справжнього Геловіну. А я поки дізнаюсь, як там головний скарб свята — золотий гарбуз. Далі.
Зберіть п'ять великих гарбузів. Великих гарбузів, всього, погнали, збери. О, а, всього, от это вони, да? Це всі, от эти, от эти, от это. Это не великий був, а де великий? Головне, що вони спавняться швидко. Да, вони спавняться швидко. Віднесіть зібрані гарбузи до амбару. Я так розумію, що амбар ось тут, то що туди всі бігають. Тут людей дуже багато. Свято не може бути без вогнів. Візьми оце, он ящик з ліхтарями біля амбару і розстав вздовж дороги, щоб гості не заблукали в темряві. О, візьміть ящик з ліхтарями біля амбару. Взяли. Друзі, а я ж не розказав, що тут є. Тут є магазин. Дивіться. TikTok, YouTube Shorts, там трошки можна було побачити. Тут всякі масочки, машини з кінчиками. Porsche Taycan можна за п'ять тисяч, це за шість тисяч п'ятсот, це за три тисячі, за дві тисячі дев'ятсот, Mercedes вісім тисяч двісті. Так, міні-ігри, чик і рулетка. А рулетка це по суті, що? Це у нас по суті кейсики. Зрозуміло, що зразу соточка зразу випала. Ого, от це тут можна нафармити, походу, да? Можна отак от купити, можна збирати, а можна купити. Можна купити за, за дев'ятсот дев'яносто дев'ять ю а коїнів. тисяча сто це буде гарбузів, сто додатковим бонусом. До речі, це треба робити окреме відео, походу, відкривання рулетки, відкривання кейсів, а як вам таке?
І тут є кап... Ти що, дивіться, яка машина, Бетмобіль, тут Rolls шість на шість, тут Lamborghini Urus со скіном, тут цей же Мерс, і далі вже поїхали Porsche Taycan, Кібертрак, Хеллоуін і всякі... Ого, скелет, сталкер, ой-ой-ой, які, які тут скінчики гарні. Крутезні, крутезні. Отак от. от. Так, що тут, ліхтарі розставляємо. О, все, я розставив, да? Ого, сімсот метрів туди аж бігти. Ого, прикиньте, скільки треба. тисяча триста метрів далі, ого. Так це треба було машину брати. Блін, це ж треба машину брати, що я бігаю? Це щось несерйозно. Так, далі де? сімсот метрів, не так уже далеко. Це просто, дивіться, тут що тут коїться. Зробили івент і тут просто оці заправочки гребуть. Це тільки день, це тільки день, а що буде ввечері? Ввечері всі серваки будуть full. Та зараз через пару годин ще люди пооновлюються і буде full, full, просто забито буде все. На далекобійнику зараз не працюєте. Це просто ви не зможете працювати нормально. Ну, тільки по Дніпру, якщо що. Треба машину іншу брати, то ця швидко ламається, а іншу брати машину. Да, я поставив все. Це жесть. Так це навіть ще у грі ікс два нема. Просто ікс два ще нема у грі. Нема. Та його і не треба, дивіться, що коїться. Молодець, ти впорався. Тепер від ферми до площі можна безпечно доїхати. Забирай гарбузи. Заслужив. Сюда. Сюда. Ох, біда, у мене скінчився цукор. Без нього жодна карамель не вийде. Принеси мені, будь ласка, кілька коробок, і я щиро віддячу. А щиро це як? Це як, точніше?
Ти там відео знімаєш, чи тебе кліп?
О, здорово, здорово, да, з відео знімаю.
А, понятно.
Що там за цукром треба з'їздити, да?
Може, разом будемо проходити, бо
Може, може, трошки можна поїздити. А що треба? А, в супермаркеті, да, зроби з, цукор взяти?
може треба по супермаркетам, може по- по- проїхатися, скоріше всього.
А отут дивився. Де він там є?
Капець, друзі, вже шукаємо, шукаємо. Я тільки одну знайшов. А пацани ні одного не знайшли. Нема тут нічого. Ну, звісно, що його, цей івент за п'ять секунд пройшов і все. Нащо було, как би, цікаво і трошки довго.
Ну це, конечно. Бо якщо він, якщо він буде проходити там п'ять секунд, буквально, типа, іди збери там е, одне, оце ось як воно. Один гарбуз і все, получи саму круту награду, це.
Ну да. Ну да, це бред буде, це буде. Не дуже цінуватись буде. Не буде цінуватись. Ні. Продовжуємо шукати. Скоро, мабуть, треба завершати. Нема нічого.
О! Та блін, є. Та Лена. Лена.
Ну, як ти підходиш, натискаєш ОК, ти його бачиш?
О, все.
О, а що, а що ви тут дивитесь? Тут щось показують, цікаве?
Фу, привет.
Привіт.
А це який?
Серйозно, тільки що був цукор, да?
сорок сьомий бізнес.
Ага, так в тебе був?
Да, мене був.
Прикольно, а тобто не у всіх він є десь.
Ну да, я, ну да, я ж уже давно сказав те, що всі по рандому.
У когось є, у когось нема. Угу. Так і є.
Ось там, ось там.
Так, друзі, тут ще якась у нас локація.
А. Ой, зараз, зараз, вам зараз про...
А, це по квестовій лінії хтось сюди дійшов. Я думав, може тут магазин чи ще щось.
У супермаркетах якийсь. Супермаркет. Перше в супермаркет.
О, привіт, привіт. Відос записую.
Можна, м, будь ласка, поможеш мені знайти, бо я сам не справлюсь, мене машини немає.
Так я сам шукаю. Ну, ну я вже зараз буду завершувати. Зараз ще один магаз заїдемо і все. Ну
Ну, ти можеш зараз
Можеш мені хо-
сядь до нас.
сісти, у мене ще машина, я можу не...
хоча б з одним, хоча б з одним е, торговцем допомогти?
Ну сядь один, ну я не можу все вам шукати.
Ну, у мене машина є, лист, я можу його
Я ж теж шукаю.
Добре, дякую.
підвести.
Ну буде.
Просто мені хоча б одного знайти, а далі я розберусь.
Ну так.
Щоб приблизно орієнтуватися де.
Так економ машину купи, щоб їздити.
Та в мене я в казино все просрав.
Та як так? Ну економ машина там коштує дешево. Так, ну що ж, друзі, я знайшов тільки два з трьох. Треба будемо ще шукати на стрімі. Зараз на це нема часу. І тут ще немало завдань. Це будемо теж на стрімі проходити. Зараз я хотів би крутанути рулетку. А рулетка це, по суті, кейс. Давайте, що, зробимо окреме відео по цій рулетці, да? Щоб зараз це вже відео не перетягувати, не затягувати. Так, вже нема, купляємо, можна придбати.
Світло перемикнулось. дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Давайте дві тисячі купимо. Все, погнали. Рулетка. Тепер десять штук. десять зразу, десять штук. Ба-бам! Фредді Крюгер. п'ятдесят, десять, десять, сім днів. Фредді Крюгер сто тисяч, п'ять ікс пі, сто тисяч віп Gold. Ігрова валюта. Забрати. О, Фредді Крюгер, ого. Це потужно. Ну-ка, ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. О, ось такий скінчик. Ну нічого, нічого, пойдет такий, да, пойдет, дивіться. Так, go ще. Go, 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 рулетка. десять. Пубу! Так, десяточка, масочка, п'ятдесятка, сім, десять, ікс пі, понял. Ще десяточка. Клинок, безмовний крик. двадцять п'ять, двадцять п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят, двадцять п'ять, двадцять п'ять. Забрати. І ще десяточка. п'ятдесят, п'ятдесят, сто, віп, десяточка, двадцять п'ять, десятка, п'ятдесят, п'ятдесят і ще раз п'ятдесят. Ну, нормально, нормально. Що далі? двадцять п'ять, ікс пі, десять, двадцять п'ять. Тут де там Соломійка, сонечко. Соломійка, сонечко. Принцеска. Ну, якось так, друзіки. Ось вийшло, ну, гроші підняв, а інше там трошки так вибив. Якось так от. А ще, та що ж це робиться? Оце, я думав, кейс крутить, але чекав івент, оновлення Хеллоуін. З'явились кейси. Ось, Феррарі додали, Мерседес, оцей Мерседес, Порш, походу, да, ти тут? Ламборгіні, Урус, ух ти який, ти шо, Rolls-Royce. Ой-ой-ой, і тут ще Future, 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 Future. Go. Я поняв, я зрозумів. Go цей. Рюкзак, рюкзак і... Угу, поняв. Все, друзіки, вже місця немає в інвентарі, треба щось скидувати. Ось якось так от, але це окремо треба робити відео по кейсам, я вже казав про кейси, і треба, значить, кейси крутити, і рулетку крутити, і по суті ця рулетка — це кейси. Взяв Мерседес через магазин Т С Драйвчик. Дивіться на цей Мерседес, нічого собі, що це таке, ой-ой-ой.
триста дев'яносто один, в принципі, так і їде, як і написано. Але могло б бути по-іншому. Rimac Concept один. триста дев'яносто. І що тут машина надодавали, надодавали, гляньте, дивіться. Ого, хоч щось би вибити. Дякую за перегляд, до зустрічі у нових відео та стрімах. Далі івентик будемо проходити на стрімах моїх якраз.